Значить, ви його перезніміть, тому що я як-то не такий жадібний, знаєте. Значить, чим вона цінна? Тут 376 осіб. Це Слов'янськ. Дивіться, як зроблено. Значить, прізвище, дата вступу, ну, рік там, та все. Чим займалася, де працювала, підпис. Це єдине, що по Східній Україні залишилось взагалі. Це німці. Я думаю, ви оціните цю річ. Це раз. Значить, це, значить, картотека НКВД на Славянськ, націоналіста. Бачите, 45-й рік. Перечислені особи, взяті на оперативний облік. Це знову ж таки папка, оригінал. Значить, дивіться, дивіться, дивіться. Я хочу, щоб ви подивились. У вас же ж є півгодинки?
Да, півгодинки є.
Ну, полистайте, подивіться. Я страшно не люблю, коли отак хап, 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 знаєте. Це неправильно.
Як я візьму знімок, почнемо від цього.
І я ж третє покажу вам, хвилиночку. Це ось, я вам буде цікаво, значить, це робили.